Великі, просто сок з них.
0 гривень. Це, ну, справді смак свіжості.
0 гривень.
Прям
До речі, планується ще
Та ти що? Нісос з кальмаром ось такий от.
нісуаз.
Нісос.
Нісуаз.
А люди купаються, а ми їмо.
Просто подивіться, яка креветка.
20 гривень за одну креветку.
за одну креветку, так.
20 експерт із ресторанного харчування. А там дівішники, мальчишники.
Так, все це також є.
Стиль у вас такий крутий.
Так.
Фест дешево.
Так, але
Першим у наших оглядах буде ресторан, який зовсім недавно ось відкрився у Буковелі, прямо біля аквапарку. І є така помилкова хибна думочка, що для того, щоб сходити в нього, треба піднятися на аквапарк піти, а потім в нього. А хоча все зовсім навпаки, щоб піти в цей ресторан, тут є окремий збоку вхід. Піднімаємось на ліфті на останній поверх і зараз будемо з вами ось там. Тут є два варіанти: піти наліво і направо. Я зазвичай люблю ходити наліво, але сьогодні піду направо. <laughs> Ладно, жартую. Там буде літня тераса та фудкорт, видно навіть аквапарк звідси. А ми заходимо ліворуч. Добрий вечір. Як ви файно нас зустрічаєте? Що то у вас намальовано? Рак чи що?
Та майже.
<laughs> Так, хочемо класно поїсти, то до вас?
Так, звісно, тут же ж провіряли, все класно.
<laughs> Да, провіряли 100%. І я знайшов людину, яка нам проведе повноцінну екскурсію по цьому закладу харчування та розкаже повністю, що тут, як до чого. Скажіть, будь ласка, як вас звати?
мене звати Даріна.
Прекрасна дівчина Даріна. Розкажіть нам про ваш заклад, пожалуйста. Що тут є взагалі? От я бачу дуже класний зал, класний інтер'єрчик, тут рак класний намальований. Що ще класного є у вас?
У нас є два зали. Перша наша зала іде з панорамними вікнами, в якому ви зможете подивитись на прекрасне колесо огляду. У нас також планується, до речі, планується ще літня тераса. Хочу вам більше трішки про неї розповісти.
І вона буде отут, от, прямо отут, прямо також з пейзажем.
Так, літня тераса.
А можемо туди вийти зараз показати людям, так?
Звісно, можемо, звісно.
Давайте покажемо взагалі. Та ти що, сьогодні сніжок пішов, трошки жарко на вулиці, да?
Трошки, так, але подивіться на цей вид, які будуть файні фотки, просто ваша інста взлетить. Колесо огляду, озеро молодості, і тут ще аквапарк Буковель збоку.
Аквапарк Буковель збоку, да?
Так, і тут ще буде тераса, на якій можна буде класно відпочити з друзями і провести вечір.
Вообще крутяк.
Ходімо далі.
По залах, та тепер всередині покажемо. Ох, який вітерок сьогодні, фест. <laughs>
Трішки нанесли снігу. Наша перша зала, про яку я казала, тут іде дуже гарний панорамний вид,
Пейзаж на оглядове колесо.
в якому ви зможете присісти, смачно поїсти. В нашому...
О, дивіться, у мене таке питання одразу виникає. Ми йдемо і дивлюся, це тільки перша зала, кажете, да?
Так. Це перша зала.
Бачу, місця багато. Корпоратив, домовлятися наперед там з вами, групу кормити можна?
Взагалі, без проблем. Можна буде зробити. Так, можна буде.
Взагалі питань нема. Тобто ви для групи, а робите для групи індивідуальне меню.
Нема питань.
Наприклад, вони захочуть там пюрешку з котлетою.
Ну, тут, я думаю, ні, пюрешку з котлетою ні, тому що у нас же ж все ж таки рибний ресторан. У нас така концепція.
Ага. З рибою пюрешку.
Пюрешку з рибою дуже цікаво. Краще лапшу.
Треба поговорити, подумати, да?
Краще лапшу або картоплю фрі буде більше пасувати.
<laughs>
Далі йдемо в нашу другу залу.
Друга зала також бачу дуже велика, вже здалека видно навіть по ній.
Так, тут також панорамні вікна, дуже файний вид, але тут відкривається більше вид на аквапарк Мавка.
Аквапарк видно звідси, та ти що? Красота, люди купаються, а ми їмо.
<laughs> Без проблем можна зібратися великою компанією, можемо ставити столи, зробити якийсь банкет, дні народження, дівішники, так, все це також є.
Цікаво, там айтішники, день народження, да, там дівішники, мальчишники. <laughs> Інтер'єр у вас дуже класний взагалі. Я бачу, такий стиль у вас такий крутий.
Інтер'єр класний, так.
Всюди така декоративна шпакльовочка по стінах. Дуже круто все намальовано і зроблено.
І, до речі, про креветки. У нас тут креветок більше, ніж у морі. У нас креветки по собівартості 20 гривень за одну штучку.
Серйозно. 20 гривень за одну креветку.
За одну креветку, так, вам не почулось.
20 гривень. У ресторані тут у вас, правильно?
<laughs> Так, в цьому ресторані.
Ну це фест дешево.
Так, але вони йдуть до плейтерів. Ви купуєте плейтер на двох, на трьох, на велику компанію і можете замовити креветки по собівартості. Креветки просто нереально смачні, великі, просто сок з них. Це треба пробувати. <laughs>
Крутяк взагалі. Що взагалі у вас по меню? Можете розказати детальніше? До прикладу, морська середземноморська кухня, правильно?
Так, морська середземноморська кухня. Можна по меню обрати якби будь-що. Тут дійсно як
І страви пов'язані, тобто такі, також там, ви кажете, лапша, ви говорили, креветки, рибного дуже багато всього, так?
лапша рисова, ідуть дуже багато риби. У нас, до речі, ще з'явились мідії і устриці. Дуже просто, дуже смачні, тому я всіх запрошую дійсно їх скуштувати.
Крутяк вообще. Супер, дуже дякуємо. Принесли першу страву, тому хочу з вами коротко оглянути, щоб ви побачили, до прикладу, що є в цьому закладі харчування. Значить, основна їх фішка, це, я так зрозумів, оцей окремий листок, на якому є плейтери для компаній. Плейтери ми замовили якраз цей, що за 1290 гривень. Ось цей от. 1290 гривень, тому що ми хотіли, щоб були в ньому мідії. Значить, з іншої сторони є сковорідки. Ну і крім цього є загальне базове меню. Що таке плейтер за 1290 гривень? Це ось така от величезна тарілка з креветками. Що там ще я бачу? Мідії, кальмар, рис фірмовий, їхній картопля фрі, рибна відбивна, чи як називається, можливо, якось по-іншому. Але в загальному ось так воно виглядає. І нам порадили взяти фірмові їхні суші. Тут також взяли по меню фірмові їх суші. Ось так от виглядають, щоб ви розуміли, там Філадельфія є, да, суші з Філадельфією, а зверху ще отакий величезний шмат риби. Цікаво, що це за рибина така червона. Зараз будемо обов'язково куштувати. Так, це що в нас за страва?
А це салат у нас якийсь.
Як-як?
Нісуаз кальмар.
Нісос з кальмаром ось такий от.
Нісуаз.
Нісос.
Нісуаз.
А, нісуаз.
Нісуаз.
Нісуаз. Все, вибачте, будь ласка, у мене такого немає. Так, а це ви нам принесли що ж за страва?
А це сирний суп з лососем.
Сирний суп. Отже, станом на зараз наш стіл коштує 325 гривень салат нісуаз. Він з кальмарами, правильно виходить? Так. Суші наші коштують 650 гривень. Самі блатні ваші фірмові взяли. І плейтер наш коштує 1290 гривень. Я дуже голодний, ми чесно дуже голодні. І мені цікаво, скільки ми з цього всього заберемо додому. А хліб скільки нас коштує?
0 гривень. Це компліментарний хлібчик, наш фірмовий багет, так, з чесничком.
0 гривень. Ага, це вже комплімент. Супер взагалі. Ну і коктейлі ми взяли щось по 105 чи по 115 гривень. У мене бузиновий.
А це вже пішли вишневий, так і
Огірок бузина, ківі бузина і ягідний.
супер. І так, студія, у нас сьогодні в гостях експерт із ресторанного харчування. Моя любима жона Іринка. Давай, треба людям розказати чесно, чи смачно, чи не смачно. Бо я хочу багато різних закладів харчування знімати, і ти будеш постійно у цих відео розказувати, чи смачно, чи не смачно. Суші ми з тобою багато де їли. Як тобі ці суші взагалі? Тільки що ти їх їла.
Суші прям взагалі ну дуже смачні, вони дуже ніжні і от ну справді смак свіжості. Прям ну видно, що вони справді свіжі. Тому
Ну, смачно є смачно, це не описати словами. Я згоден з тобою. Да?
ти подивись, скільки тут риби.
Да, риби реально багато, це дуже круто.
Ну це просто.
Якщо я раніше казав, що суші я любимий заклад по сушах, то тепер <laughs> хай суші я вибачає. Є смачніший. По інших стравах.
По інших стравах салат просто, просто мега.
Супер.
Тут, до речі, та і кальмари, і все є.
Свіженьке, теж все, типа овочі, там проблем взагалі немає, так?
І, звичайно, що сама оця сковорідка, чи як вона пательня називається, ось.
Плейтер, плейтер.
Креветки, просто подивіться, яка креветка. Ну це
Ця креветка така довга, як тиждень.
<laughs> 100%.
<laughs>
Але то, що вона довга, а те, що вона смачна, це факт.
Все дуже круто. Так що, друзі, однозначно, з приводу цього закладу, що можу сказати? Можемо вам його щиро від себе чисто порадити. Уже не вперше сюди приходимо, в моєму тіктоці, інстаграмчику, я думаю, ви бачили. Смачно, круто, ну і цінова політика просто шокує, як по-іншому можна назвати.